Дивіться, тут будемо казати так. Це не зміна думок. Починаючи з 2019 року, слуги народу, і не лише слуги народу, багато, будемо казати, народних депутатів боролися за те, щоб будь-яким чином ліквідувати норми, які стосуються української мови. Я не знаю, скільки десятків разів до 2022 року вносили різні законопроєкти для того, щоб, наприклад, знищити закон про мову. Давайте згадаємо, як люди виходили під Верховну Раду, скільки було спроб, я не знаю, їх просто було не перелічити. І через профільний комітет, і без профільного, як завгодно. Нібито вже, ну, тому що ми розуміємо, що проросійське лобі у Верховній Раді, воно завжди було дуже потужне. Навіть не проросійське, малоросійське, я не знаю, як назвати. Люди, які не розуміють важливість, які живуть принципом «какая разница», які живуть принципом мир, дружба, жвачка. Все. Здавалося б, 22-й рік, 24 лютого, мало би цю ситуацію змінити. І нібито на якийсь час змінило. Худо, бідно, але прийняли цілу низку законопроєктів, доволі проукраїнських, там, про заборону кацапської музики всякої, про стимулювання книговидавничого ринку, про заборону російських книжок, закон про медіа, там ціла низка була, саме якщо говорити про мову, ціла низка була внесена змін, які підсилюють роль української мови там на телебаченні, радіо, медіа, на OTT-платформах і так далі. Але у 23-му році, десь місяців, мабуть, 10 назад, може 11, з'явилася ось ця ідея про законопроект про англійську мову. І ця норма в першому варіанті була, ну цей законопроект абсолютно недолугий. Я поясню чому. Тому що його нормами пропонувалося повністю ліквідувати український дубляж фактично в кінотеатрах. Один з найкращих дубляжів, це визнають в усьому світі. Фактично його ліквідувати. Ну, під благими намірами, що нібито для того, щоб люди вивчали англійську мову. Ну, скільки в нас людей ходить в кінотеатри, мабуть, же ж десятки мільйонів просто так натовпами туди йдуть вчити англійську мову. Але проблема, і крім того, а також дозволити англійську мову на телебаченні. Але ж проблема в іншому.
Як можна вводити англійську мову, фактично не ввівши, наприклад, повноцінних програм її вивчення? Ну, тобто, коли більшість населення не знає англійську мову, населенню рубають український дубляж в кінотеатрах, і люди, відповідно, що зроблять? Просто перестануть ходити в кінотеатри. Більшість людей просто перестане, і про це кричали, просто кінотеатральна індустрія просто кричала про це, що в нас в 5 разів впаде виручка, в нас в воюючій країні, в якій втрачені кінотеатри, в якій кінотеатри розбомбили. А є кінотеатри в областях, які не працюють, тому що там тривоги майже 24/7. Про яке кіно може йти мова? Ми втратили 30% фактично кінотеатрів країни. І тут іще рубаємо в 5 разів. Розумієте, в чому проблема? Ніхто не забороняє зараз давати сеанси англійською мовою в кіно. Ніхто. 10% сеансів може бути англійською мовою. Це дозволяє чинний закон про кінематографію і чинний закон про мову. Тільки відкрийте, будь ласка, сеанси, подивіться, скільки людей туди ходить. Відкрийте 2 місця, 3, 5, все. А на український дубляж зали заповнені, якщо це якась прем'єра гучна, голлівудська. Повертаємось до цього питання. Коли піднявся скандал і коли наші кінематографісти, кінотеатральний ринок, активісти, політики, звичайні громадяни заявили, ми проти цього, ми хочемо, щоб в кінотеатрах звучала українська мова, ми проти знищення фактично кіноринку в Україні. Профільний комітет зняв ці всі правки, вніс відповідно правки в це, зняв ці норми, вніс правки. Верховна Рада в минулому році, якщо не помиляюся, в листопаді місяці, проголосувала в першому читанні за цей законопроєкт. Цілком нормальний, його вичистили від цих норм і, відповідно, все нормально. Підготували до другого читання. Профільний комітет виніс до другого читання з таблицями, з усім, які можуть глядачі зараз подивитися на сайті Верховної Ради. Законопроєкт, який і допомагає, і стимулює вивчення англійської мови, тобто це і курси, і в школах, там, і так далі, і тому подібне. Певна низка чиновників повинна знати англійську мову. Ні. Різко спускається знову рознарядка, повертаємо все взад, ще як це було в червні місяці, знов будемо ліквідовувати український дубляж. А я зараз скажу інше питання, до чого це призведе. Якщо в 5 разів впаде відвідуваність кінотеатрів, куди люди підуть шукати ці фільми в інтернеті? А піратський ринок рашистський – один з найбільших піратських ринків світу.
Так? Так. Забиваємо в Google, заходимо зараз і дивимось. Росія просто краде оригінальні копії фільмів, озвучує російською мовою і викладає в інтернет. І тій Росії ніхто нічого не може зробити. Ну, може зробити, але в нас же що світ Росії? Дуже, дуже Росію нагнули сильно. Росію взагалі мали б вже ліквідувати. Ну, але менше з тим. Навіть тут підуть дивитися сюди. Що після цього буде? Русифікація. Тому що люди, знову ж таки, ті фільми, які є в кінотеатрах українською, потім вони доступні українською в інтернеті. Потім вони доступні на легальних платформах, таких як там Megogo, там Netflix, ну і так далі, і тому подібне. Тобто це не просто дубляж в кінотеатрах, це в тому числі дубляж, який потім буде в доступі і на інших платформах. Що ж ви ріжете просто, ну, по-перше, це купу робочих місць. По-перше, це купу робочих місць в кінотеатрах. По-третє, це фактично русифікація. Це через англійську мову буде русифікація. Бо за 30 років чи скільки нічого не зробили для того, щоб люди вивчали дійсно англійську мову. Англійська мова не вивчається в кінотеатрах. Англійська мова вивчається в школах. А я закінчив школу у 2009 році, я вчився з 99-го по 2009. Ну, я вчився в школі з англійською формою, з ухилом на англійську мову. А більшість шкіл моїх друзів, моїх товаришів, моїх сусідів, які ходили в інші школи, там англійської мови, ну, не було практично. Було 2 рази на тиждень, і то це було таке. От з чого треба починати? Зі шкіл треба починати, з безкоштовних курсів, з якихось програм, з допомоги людям опанувати англійську мову, а не рубати одразу українську. Це буде велика біда. Але у владі чомусь вважають, що, ну, що розумієш, що махнувши отак от одним, махнувши отак, можна, значить, всіх навчити різко англійської мови. Це іще раз, це що дасть? Це черговий недолугий, шкідницький підхід, бо люди не розуміють, що таке українська мова. Якщо людям вона чужа, якщо людям чуже поняття культури, української ідентичності, то їм і все буде чуже. Ну, добре, от була до цього пропаганда російської, тепер будемо англійську просувати. Я не проти, щоб люди вчили мови, але ж не за рахунок державної мови. Але ж не за рахунок... У нас що, державна мова вже прямо захищена на 100% скрізь? Ні. У нас що, дерусифікація пройшла? Да вона буде ще проходити 20 років.
А держава щось робить реального для того, щоб підтримувати українську мову, ну, в таких масштабах потужних. Ну, я щось не дуже бачу ініціатив останнім часом таких великих. Ну, добре, прийняли там низку програм, добре, але так, щоб, ну, будемо казати, так це що? Що це називається? Це шкідництво. І це, ще раз кажу, призведе, зрештою, до того, що буде, навпаки, відкат. Можливо, там є якісь інші думки, можливо, хтось думає, що таким чином вбити голлівудський прокат і просувати, умовно кажучи, наші там якісь серіальчики оці тупенькі за бюджетний кошт. Може, такий є замисел, що таким чином, умовно кажучи, люди будуть ходити на якісь там, умовно кажучи, дешеві там серіали, фільми, кінотеатри, і відповідно певні люди будуть заробляти на цьому. Може такий бути замисел, я й цього не виключаю. А більше того, там же ж йшла також мова про те, що в цьому законопроєкті про те, що будуть компенсовувати вартість квитків, якщо люди будуть ходити на англомовні сеанси. А чи не буде це корупційною складовою? Так? Якщо держава через якісь програми буде компенсовувати, умовно кажучи, вартість квитків, щоб люди ходили саме на англомовні. Це теж, до речі, було в першочерговій версії цього законопроєкту, і цілком можливо, що зараз це знов хочуть просунути. Нам нема куди гроші дівати, щоб компенсовувати сеанси на англійську мову, англійською мовою. У нас і так, я ж ще раз говорю, скільки купу грошей йде то на фрідоми, то на марафони, то на бруківки, то он уже міністерство профільне вимагає знов на асфальти, дороги. Сьогодні знов давайте грошики підкиньте нам. Ну, нам нема куди гроші дівати зараз. Тобто тут питань дуже багато, але головне з цього всього, головне, це те, що український дубляж, якщо його рубати, отак як вони хочуть рубати, просто банально може зникнути. А відновити це все буде потім майже нереально, коли буде знищена повністю кінотеатральна індустрія в Україні. Ніхто вкладати в це гроші не буде. Ніхто ходити, чи не ніхто, а людей буде мінімум ходити, в рази менше. І так кінотеатри мало хто ходить. Кінотеатри спочатку постраждали від ковіду, коли в 3 рази рубанулася каса, бокс-офіс мінус 3 рази. А тепер потім кінотеатри постраждали від війни, а тепер ще хочуть дубляж забрати.
Про що далі йде мова? Оце законопроєкт, який у вигляді, якому хочуть його просунути чи хочуть його змінити, голосувати в жодному випадку не можна. В жодному, тому що це буде удар величезний по українській ідентичності, по українській мові і про українському кінотеатральному ринку. А якщо я на завершення скажу, ми говоримо про загалом підходи, то якщо ми хочемо дійсно з чимось боротися, то давайте боротися з Російською православною церквою. В нас комітет уже 2 місяці назад підготував остаточну версію законопроєкту про заборону РПЦ, а цей законопроєкт не виноситься в зал засідань Верховної Ради. От просто не виноситься. Тобто за РПЦ ми не голосуємо за заборону, попів там цих бере СБУ кожен день. А, значить, оце ми будемо голосувати за це. У нас інші питання є дуже важливі зараз в країні, які потрібно голосувати. Але, ну, от, дуже важливе питання в нас законопроект про англійську мову.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.